Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про найулюбленіший дитячий, дорослий і взагалі всіма угорцями десерт під назвою Туро Руді. Бачите, який красивий такий шоколадний наліт над сирочком. І, власне, це уже може триматися понад 14 днів. Отже, десерт Туро Руді з'явився в 1968 році як перша тичинка, що продавалася. Звичайно, винахід був не угорський, але удосконалення сталося завдяки угорським технологам, які розпочали виробництво цього унікального десерту спочатку на Ержебетварош у Будапешті, потім перенесли його в Ньїредьгазу і аж потім у містечко Матесалка. Туро Руді, який з'являється в 60-х роках, складається із сирочка, творога і, власне, обгортки шоколадної. Він має два варіанти: 30 грам і 51 грам. Власне, назву придумав відомий угорський психолог Шандор Клейн на честь відомого технолога цього заводу Пьотьош Рудольфа Мандевіля. Тому і звідти походить Туро як творожочок, Руді Рудольф, скорочено ім'я технолога. Знаменита обгортка із такими невеличкими горошками, плямами чорно-червоно-білими було придумано студентами Інституту прикладного мистецтва. Ну і, власне, треба сказати, що Туро Руді випускається щодня понад мільйон тичинок, а за увесь час було виготовлено понад 3 мільярда знаменитих тичинок. І хоча він не є унікальним у своєму явищі, не оголошений гунгарикумом, все-таки це найвідоміший десерт, і його назва не дозволяється робитися за межами Угорщини. І сьогодні трошки угорської мови. Отже, творог, túró, молоко, tej, сир, sajt, масло, vaj, сметана, tejföl. До зустрічі!